Друзі, ви любите фантазувати і уявляти? Отож, закрийте оченята та уявіть зимовий ліс. Це місце, де земля вкрита м'яким пухнастим снігом, який блищить, немов мільйони маленьких діамантів. Дерева стоять нерухомі, мов казкові велетні, вдягнуті в білосніжні шуби. Тиша така глибока, що чути, як падає сніжинка. Уявіть, як між гілок прокидається сонячне проміння і малює на снігу сріблясті візерунки. Повітря таке свіже, крижане і пахне хвоєю. У куточках лісу можна побачити ялинки, прикрашені сніговими кульками, ніби хтось спеціально готувався до свята. Раптом у цій тиші ти помічаєш маленький рух. Це білочка. Вона спритно стрибає з гілки на гілку, шукаючи свої заховані горішки. А он зайчик. Він обережно ступає по снігу, залишаючи кумедні сліди. Здається, він кудись поспішає. На замерзлому струмку утворився лід, такий прозорий, що видно, як у глибинах сплять маленькі камінчики. А біля струмка схилився старий кущ калини. Його й червоні ягідки – це ніби ліхтарики, які підказують дорогу голодним пташкам. А тепер уявіть, як ліс оживає ввечері. Сніг починає переливатися у світлі місяця, дерева кидають довгі тіні, а вітер тихо шепоче свої казки. Десь далеко чути, як угорі пролітає сова. Вона наче стереже спокій цього чудового зимового лісу. Зимовий ліс – це не просто місце. Це чарівний світ, де кожне дерево, кожна рослинка, кожна сніжинка мають свій голос. І якщо уважно слухати, цей голос розповість вам безліч цікавих історій.